А із нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, раді вас вітати.
Доброго дня.
Говоримо про Вагнер. Знову про Вагнер. Здавалось би, вже їх не існує, а виявляється ні. А насправді, чи залишилося щось від П В К «Вагнер» як від організованої певної структури?
Ну, звичайно, що залишили, тому що тут не слід, знаєте, розглядати Вагнер просто як, знаєте, такий бренд, який, як організована структура. Сама функція Вагнера, вона може розподілятися між різними Ч В К, які по-різному можуть називатися. Але по суті, по суті, це організаційна структура, вона масштабується, вона існує, і тут не слід зосереджуватись тільки на назві. Це просто назва функції, яка досі існує в інтересах російської держави. По суті, це така транснаціональна корпорація, яка має багато співвласників, десь є пакет цього ГРУ, Головного розвідувального управління Росії, десь пакет Еф Ес Бе, десь особисто Путіна, <coughs> десь російська армія. І, звичайно, що вона як функція продовжує існувати. Тут питання не в тому, що ми не забули, не забули. Як функція вона була, є і буде.
Як функція так, але навіть відомі різні спроби якось відновити нібито П В К «Вагнер» і вже просто з іншим командуванням. Яка подальша доля цих структур можлива?
Так вона нікуди не зникала, немає нічого відновлювати.
Ну, ви говорите про функцію.
Воно трансформувалося.
Ви говорите про функцію, а я говорю конкретно про П В К «Вагнер» просто з іншим командуванням, тобто той самий П В К «Вагнер».
Ну, як функцію воно залишилось. Ну, ну так воно, я ж говорю, воно нікуди не зникало. Вони десь пере, просто переназвали ці загони, десь їх перевели, одних в Африку закинули, інших могли в інші міста закинути і так далі.
Угу.
Тобто це дуже зручний інструмент такої гібридної агресії, дуже зручний інструмент просування російських інтересів, на, в тому числі на африканському континенті та на інших континентах, і зручний, зручний інструмент впливу. Ну, бачите, все ж таки витиснили фактично французький легіон з Нігеру і американців, так? Тому що американці, ну, зрозуміли, що там немає чого робити, або є великі небезпеки для них, або вони не бачать особливого інтересу там знаходитися. І тому воно показало свою ефективність в очах російської влади, і вони активно його будуть використовувати скрізь, де є можливість.
Ви вже почали про французький легіон і про США, яких витіснили. А невже це було настільки просто зробити? Тобто вони просто вирішили піти, чи їх дійсно витіснили?
Ну, звичайно, що витіснили. Якби, ну, слухайте, Нігер, якщо не помиляюся, там ледь не половина експорту урану для французьких АЕС було, якщо не помиляюся, в цій країні. І там великі інтереси були Франції. І це, звичайно, що, звичайно, що якби не було тиску, вони там залишалися надовго. Тому, звичайно, що витіснили.
Так виходить, такі воєнізовані формування, вони настільки потужні, що вони можуть витіснити е, фактично дві міжнародні структури.
То, ну, вони ефективні, тому що проти них якраз важко воювати. Вони з'являються, зникають, є вплив на е, уряди на цих країн, які потім змушують е, навіть Сполучені Штати Америки забирати свою базу.
А про які тоді кількості йдеться цих вагнерівців чи, можливо, учасників інших П В К, а якщо вони можуть витіснити Сполучені Штати, приміром?
Ну, питання не в кількості, ви ж повинні розуміти. Питання в тому, що в тактиці. Їх там може і не бути не, бу, не дуже багато, ну, припустимо, бути там база, там, ну, там може бути дві тисячі американців.
Угу.
А, теж тактика, знаєте, там може бути п'ять тисяч вагнерів, може бути дві тисячі, але, але ті, які не мають під собою ніяких а, ну, моральних чи законних а, а, якихось обмежувачів, вони можуть діяти, як їм заманеться. Тобто, якщо Сполучених Штатів Америки навіть у того ж наземного легіону є якісь правила, які діють, а у них немає ніяких правил, і вони діють фактично як така, ну, добре організована терористичне угруповання, яке важко просто знайти. Якщо базу, от ви бачите, воно є, то їх начеб, начебто вони, а ти як найманці, начебто є, начебто їх немає. І спробуй з ними повоюй.
Але тим вони і небезпечніші. Чому це не було в пріоритеті для того самого французького легіону і Сполучених Штатів, щоб все-таки знайти спосіб і якось ефективно з ними взаємодіяти?
Ну, вон, мабуть, на даному етапі вони не вважають, що це їм.
Тобто Сполученим Штатам просто зараз не до того через передвиборну гонку, чи як?
Та ні, я думаю, що це взагалі стратегія така, що у них є пріоритет зараз Азія, а не, наприклад, Африка.
Угу.
Тобто вони бачать вигоди і розуміння небезпеки в першу чергу від Китаю. А те, а те, що в Африці будуть панувати росіяни або ті самі китайські Ч В К, наприклад, то це не є пріоритетом для Сполучених Штатів Америки на даний час.
Угу. Але попри все, все-таки ті люди, які були у Вагнер, з дозволу сказати люди, так, вони зрадили Кремль, і наскільки Кремль зараз може їм довіряти?
Ну, що значить зрадили? Тут, знаєте, тут же ж питання в тому, що вони підкорялися своїм командирам, так? І такі люди теж цінуються, тому що вони виконують накази того, хто по, кому підкоряє. Тобто там достатньо тоді замінити командира, і це означає, що вони підуть за цими людьми. І, знаєте, Еф Ес Бе ж не так, не так лінійно в дійсності діє. Воно діє, якщо бачить вигоду від таких людей, воно використовує. Якщо б там були ідейні, які, наприклад, от зараз воюють проти російської армії в Білгородській області, звичайно, що їх би нікуди не брали. А це звичайні найманці, які готові брати, які готові за гроші робити все, що їм скажуть. Такі люди теж цінуються.
У виданні «Політико», з якої ми брали інформацію, також говорять про те, що одну з чотирьох ось цих груп її перекинули в Україну. Наскільки вони здатні підсилити росіян на фронті?
Ну, це більше питання військове. Ми ж не знаємо, який там склад групи, чим вони озброєні і так далі.
Угу.
Це більше військове питання. Тут військові скажуть, наскільки вони можуть бути боєздатними, але знов-таки питання в тому, що в якому, знов-таки, чим вони озброєні і чи для війни їх е, призначили, а не для забезпечення, наприклад, заградзагонів, які е, підштовхують росіян в спину.
Пане Тарасе, спасибі вам за нашу розмову. Дякую, що знайшли час поспілкуватися, і чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякую.